Нове обличчя фестивалю «Підкамінь». Організатори етнофестивалю оголосили конкурс на новий логотип. Переможець отримає винагороду – 800 гривень. Найкращу символіку обиратимуть протягом місяця.
Сучасний, актуальний, а головне – з українськими мотивами. Новий логотип етнофестивалю «Підкамінь» має сформувати привабливий імідж дійства як для українських, так і закордонних любителів фольку. Організатори переконують, найкращу символіку використовуватимуть на усій сувенірній та поліграфічній продукції. Розмістять її і в рекламних роликах.
Дати можливість молодим людям, котрі відчули вже за 7 фестивалів, що таке Підкамінь, відобразити це в логотипі, офіційному логотипі, якого у нас наразі ще немає. Тому нами сформований призовий фонд 800 гривень, і кожен може себе спробувати передати частинку Підкаменя, якого він бачив.
Не логотипом єдиним. Нині організатори фестивалю вже мудрують над його оновленням. В планах змінити інфраструктуру Підкаменя.
Ми плануємо змінити розміщення сцен і, скажімо, велику сцену розвернути на камінь, тобто, щоб учасник міг дивитися на сцену згори. Я думаю, що це суттєво додасть. Ми плануємо на зовсім іншому рівні розгорнути сцену літературну. Ми будемо посилювати заходи, пов'язані з обмеженням продажу алкоголю, вживання алкоголю і, відповідно, формуванням вже не одної, а кількох алкофрі зон.
Що ж до нової символіки, то на офіційну сторінку конкурсу вже почали надходити роботи учасників. А от якщо і ви бажаєте долучитись до змагань, варто до 12 вересня завантажити свою роботу в спеціальні альбоми офіційних груп фестивалю «Підкамінь» та збирати лайки. Переможця визначатимуть вже в оргкомітеті серед трьох ескізів, які наберуть найбільшу кількість вподобань у соціальних мережах. Юлія Манько, Павло Замрій. Новини.